Пане Олександре, ну скажіть, ви, напевно, тут ближче до людей бачили настрої трибун, чи сподобалось мешканцям Баранівки і вам так само те дійство, яке сьогодні відбувалося, такий матч, наскільки важливо проводити такі заходи в вашому місті?
Сьогодні надзвичайно важлива така гарна зустріч. І в нас в громаді в місті Баранівці прийшов товариський зустріч футбольного клубу із Києва «Лівий берег» і команди із Звягеля «Звягель». Я бачу по вболівальниках, що люди аплодували так, як і гравцям, були задоволені. Це дійсно в такий непростий час сьогодні для нас дуже важливо, і тим паче цей матч присвячувався підтримці наших хлопців Збройних сил України. Всі кошти, які були сьогодні зібрані, зараз дівчата рахують, будемо знати, яка сума буде передано для наших військових, для 31-ї бригади.
Ну, наскільки велика увага тут в Баранівці серед вболівальників, любителів футболу, до успіхів Звягеля у його першому такому дорослому професійному футбольному сезоні?
Ми завжди радіємо, тому що це наш район, наші сусіди, місто Звягель. Раді, що його сьогодні президентом є народний депутат Дмитро Костюк, який взяв на себе такий обов'язок і відповідально до цього підходить і піднімає цей клуб. І ми бачимо вже перші результати, що клуб іде на практично впереді, у турнірній таблиці, є забиті м'ячі, попереду них ще є декілька ігор, але ми надіємося на те, що наші земляки достойно виступлять і завоюють перемогу.